Вражена тим, що дитина пояснює філософію Майявади, мати Шачі відповіла: «Хто тебе навчив цієї умоглядної філософії, що дозволяє їсти землю?» В цій філософській розмові, коли син за звичаєм імперсоналістів сказав, що все єдине, мати відповіла: якщо все єдине, чому більшість людей не їсть землю, а їсть зерно, що виросло з землі? Спростовуючи ідеї Майявади, які висунув малий філософ, мати Шачі сказала синочку: коли ми їмо землю, перетворену в е, збіжжя, наші тіла набираються сили, а коли ми їмо землю в неперетвореному стані, наше тіло хворіє, замість набиратися сили і врешті гине. У глечику, що виявляє собою перетворену землю, я можу без труднощів перенести води, але якщо я налю води на грудку землі, грудка просто розмокне, і мій труд буде даремний. Це прості докази Шачі-мати, дарма що вона жінка, розбивають філософію Майявади, що мудрують про єдність. Вада філософії Майявади полягає в тому, що вона заперечує розмаїття, яке має практичне використання. Шачімата навела приклад з глиняним глечиком та грудкою землі, що суть одне, але з практичного погляду глечик можна використати, використати, а грудку землі ні. Іноді вчені намагаються довести, що дух і матерія існують одне і між ними немає різниці. Насправді, у вищому розумінні між матерією і духом різниці немає, однак треба практично розуміти, що матерія – нижчий прояв буття, не може дати нам духовного блаженного життя, а дух – вищий стан, сповнений блаженства. Бхагаватам у зв'язку з цим наводить приклад землі і вогню, що суть єдині. Із землі для того, щоб отримати тепло, пробачте, із землі ростуть дерева, а з деревини виникає вогонь та дим. Однак для того, щоб отримати тепло, нам потрібний вогонь, а не земля, дим чи дерева. Щоб отримати тепло, нам потрібний вогонь, а не земля, дим чи деревина. Відповідно, для того, щоб досягнути найвищої мети життя, нам потрібний вогонь духу, а не мертва деревина чи земля матерії. Господь відповів матері: чому ти ховала від мене цю науку самоусвідомлення? Чому ти з самого початку не навчила мене цієї практичної філософії? Якщо з самого початку життя людину навчено вайшнавської філософії двоїстості чи розмаїття, моністична філософія не зіб'є її з пантелику. Воістину, все походить із верховного першоджерела. Джанмадьясya ятах. Первинна енергія проявляється в розмаїтті, як оце сонячне сяйво. Первинна енергія, що походить із сонця, проявляється в розмаїтті світла та жару. Не можна сказати, що світло – це жар, або що жар – це світло. Проте відділити одне від іншого неможливо. Тому філософію Господа Чайтаньї Магапрабху називають Ачинтя Бхеда Абхеда – незбагненна єдність та відмінність. Хоча між двома фізичними явищами, світлом та жаром, існує певна спорідненість, між ними існує також відмінність. Так само, хоча весь космічний прояв – це енергія Господа, ця енергія проявляється у різноманітних формах. Тепер, зрозумівши цю філософію, я більше не їстиму землі. Коли я зголоднію, та ссатиму твої груди і питиму твоє молоко. Сказавши це, Господь, ледь усміхаючись, виліз матері на коліна і став смоктати її груди. Так під різними приводами Господь щедро проявляв у дитинстві свою велич і, проявивши одразу, приховував її. Одного разу Господь тричі з'їв їжу гостя Брамани, а потім потай від інших звільнив його від матеріального існування. Ось як Господь звільнив цього браману. Один браман, що мандрував усією країною, відвідуючи одне по одному святі місця, прийшов до Навадвіпи і став гостем у домі Джаганатхи Мішри. Джаганатха Мішра дав йому всіх продуктів, щоб він міг приготувати собі їжу, і брамана зварив собі обід. Коли брамана в медитації пропонував їжу Господу Вішну, до нього прийшов маленький Німай і почав їсти його підношення. Но брамана вирішив, що його підношення було осквернене, і на прохання Джаганатхи Мішри приготував їжу вдруге. Але коли він медитував, дитина знову прийшла і почала їсти підношення. Осквернивши його на цей раз, на прохання Джаганатха Мішри, брамана взявся готувати втретє. А дитину замкнули у кімнаті. Однак пізньої ночі, коли всі вже спали, а брамана почав пропонувати їжу втретє, Господь знову з'явився перед ним і почав їсти підношення. Брамана вирішив, що цього дня Господь Вішну не бажає приймати його страв і велить йому поститись. Дуже стурбований брамана вигукував: «Хая, хая, що наробив, що наробив?» Коли Господь Чайтанья Магапрабху побачив стурбованість брамани, він сказав йому: «Раніше я був сином матері Яшоди, тоді ти теж гостював у домі Нанди Махараджа, і я так само завдавав тобі клопоту. Я дуже задоволений твоєю відданістю, тому я їм те, що ти готуєш». Усвідомивши, яку ласку йому дарував Господь, брамана був щасливий, і його Сповнили почуття любові до Крішни. Він був дуже вдячний Господові і вважав, що йому дуже пощастило. Господь попрохав браману нікому не розповідати про те, що сталося. Цю розвагу докладно змальовано у Чайтанья Бхагаваті, Аді Канді, главі п'ятій. Коли Господь був ще дитиною, його викрали на вулиці два злодії. Господь виліз їм на плечі, і вони подумали, що спокійно занесуть дитину у безпечне місце, щоб е, зняти з нього прикраси. Але під впливом Господа вони заблукали і замість своєї криївки прийшли назад до будинку Джаганатхи Мішри. В дитинстві Господь носив багато золотих прикрас. Одного разу, коли Господь грався на дворі, два перехожих злодії побачили нагоду пограбувати його. Вони пообіцяли йому солодощів і посадили собі на плечі. Злодії розраховували занести дитину до лісу, вбити і забрати собі його оздоби. Однак Господь вкрив злодіїв своєю ілюзорною енергією, і вони замість перенести його до лісу прийшли прямо перед його будинок. Опинившись перед його домівкою, вони злякалися, бо всі мешканці дому Джаганатхи Мішри і всі сусіди вже з ніг збились, шукаючи хлопця. Тому злодії зі страху залишили Господа і втекли. Хлопця привели додому і віддали втішеній матері Шачі, що вже було місця собі не знаходила. Цей випадок докладно змальований у Чайтанья Бхагаваті, Аді Канді, четвертій главі. Якось на день Екадаші Господь, вдаючи хворого, попрохав їжу з дому Хірані і Джагадіші. Чайтанья Бхагавата Аді Канда, глава шоста, повністю описує той випадок, коли Господь на день Екадаші з'їв Вішну Прасад з дому Хірані і Джагадіші. На Екадаші Господу Вішну пропонують звичайну їжу і припис поститись на Екадаші, який повинні виконувати віддані Господа Вішну, не стосується. Ще раз. На Екадаші Господу Вішну пропонують звичайну їжу і припис поститись на Екадаші, який повинен виконувати віддані Господа Вішну, не стосується. Як, якось на Екадаші в домі Джаганат, Джагадіші та Хірані Пандіти приготували для Господа Вішну особливий прасада. І Господь Чайтанья Махапрабху попрохав свого батька піти до них і попросити Вішну прасаду, бо він занедужав. Будинок Джагана, Джагадіші та Хірані Пандіти стояв на відстані приблизно трьох кілометрів від будинку Джаганатхи Мішри. Тому, коли Джаганатха Мішра на прохання Шрі Чайтаньї Махапрабху прийшов попросити в Джагадіші та Хірані прасаду, вони здивувались, звідки хлопець міг дізнатися про те, що вони готують для Господа Вішну особливий прасад.
Вони зробили висновок, що Німай безсумнівно володіє надприродною містичною силою, бо інакше як би він дізна... довідався, що вони готували особливий прасад. Тому вони одразу передали свої страви Господові Чайтаньї Махапрабху з його батьком Джаганатхою Мішрою. З'ївши Вішну прасад, Німай, що був занедужав, одразу вилікувався. Цей прасад він пороздавав ще й своїм товаришам. Hello. Всім hello, всім привіт. Як усі малюки, він навчився бавитись і зі своїми товаришами вчащав до сусідських господ, крадучи в них їстівні припаси і з'їдаючи. Іноді діти між собою бились. Діти скаржились Шачіматі на те, що Господь б'ється з ними і краде припаси у сусідів. Тому іноді вона давала своєму синові прочуханки. Шачімата сказала: чому ти крадеш чужі речі, чому ти б'єш інших дітей і чому ти ходиш до чужих хат? Чого ти не маєш у себе вдома? <laughs> Згідно з Веданта Сутрою, Джанма Дісяєтах, творення, підтримання та знищення беруть початок у Верховному Абсолюті. Отож все, що ми бачимо в цьому матеріальному світі, вже існує в світі духовному. Шрі Чайтанья Махапрабху – це Верховний Бог особа, ша, сам Шрі Крішна. Чому ж він краде і чому він б'ється? Він робить це не як злодій і не як ворог, а як люблячий друг. В дитинстві його спонукає красти не брак чогось, а природна дитяча схильність. У матеріальному світі також малі діти іноді без ніякого зла крадуть щось у сусідів чи б'ються. Крішна також, як усі діти, робив у дитинстві такі речі. Якби злодійкуватості й забіякуватості не було в духовному світі, їх не могло би бути і в світі матеріальному. Різниця між матеріальним та духовним світами полягає в тому, що в духовному світі крадуть з дружби та любові, а в матеріальному світі крадуть і б'ються через ворожість та заздрість. Отже, ми повинні зрозуміти, що це все існує в духовному світі, але там його ніщо не забруднює, тоді як у матеріальному світі всяка діяльність спричиняє численні нещастя. Коли мати так його сварила, він, гніваючись, ішов у будинок і розбивав там усі горщики. Такий у нас Господь.
Тоді Шачімата брала Господа на коліна і заспокоювала його, і йому ставало дуже соромно, і він визнавав свою вину. Дитячі втівки Шрі Чайтаньї Магапрабху гарно описано в Чайтанья Бхагаваті Аді Канді, главі четвертій. На цьому ми завершимо, на цій неперевершеній ноті. Харе.